Анджеліна Джолі – одна з найбільш популярних і талановитих актрис Голлівуду, володарка премій «Оскар» та «Золотий глобус», одна зі ста найвпливовіших людей світу за версією Times та секс-символ усіх часів. Мільйони жінок хочуть бути схожими на неї, а мільйони чоловіків не можуть заснути після перегляду фільмів з її участю. Але Джолі мала величезний страх, а саме страх захворіти на рак. І така вірогідність була високою. Це пов'язано з тим, що її мати боролась з раком довгий час та померла у досить молодому віці. То це виходить, що рак передається у спадок? Розкрити це питання допоможе наш фахівець.
Спадковий рак – це виявлення мутації в будь-якому з генів. Е, найбільш розповсюдженими раками, які можуть передаватися в спадок, це молочна залоза, передміхурова залоза, колоректальний рак. В нашому геномі є певна кількість генів. А якщо з батьків від батьків передається якась мутація, тобто поломка в цьому гені, то наші клітини не можуть нормально функціонувати. Тобто, якщо є мутації, це не означає, що обов'язково буде виникати ось це онкологічне захворювання. Це підвищує ризик того, що воно може виникнути. Тобто потрібно людині буде більш ретельніше спостерігати за своїм здоров'ям, проводити більше дообстежень, більше досліджень. Це рак, який передається у спадок від найближчих ліній. Тобто ми не розглядаємо четверту лінію, ми розглядаємо бабусі, дідусі, батьки. Це найбільш такі активні носії наших генів. І коли ми маємо справу з пацієнтами, ми завжди запитуємо ваш онкологічний анамнез, чи хтось у вас в сім'ї хворів на онкологічні захворювання. І дійсно, деякі, доволі багато людей кажуть, що так, в моїй сім'ї є захворювання у моїх батьків, у моїх дідусі. Деякі пацієнти кажуть, що не тільки у моїх батьків, мої брати і сестри також мають цю мутацію, тобто мають це захворювання. І коли ми визначаємо вже мутації, проводимо це молекулярне дослідження, дійсно ми можемо підтвердити, що ця мутація є наявною. В нас є сто відсотків людей, які хворіють на онкологічні захворювання, десь вісім-десять відсотків із них будуть мати ось таке захворювання у спадок. Генетичне тестування – це спеціальне лабораторне дослідження, яке проводиться на, або на крові пацієнта, або на його патогістологічному блоці, тобто на тому матеріалі тканини, який видалили вже з організму. Якщо ми кажемо про визначення мутацій, про початкову у людини, яка ще не має онкологічного захворювання, але вона хоче дізнатися, чи не отримала вона у спадок таку якусь мутацію собі, то вона може провести таке генетичне дослідження молекулярне на своїй крові. Це дослідження включає в себе визначення найбільш популярних генів. Тобто для молочної залози це бі ар сі ей один, бі ар сі ей два мутація, яку ми досліджуємо. Якщо вона є позитивною, то це підвищує ризик розвитку раку молочної залози та ро-, ризик розвитку раку яєчника. Генетичне тестування пухлин є достовірним на даний момент, оскільки воно наразі проводиться за Сучасними технологіями, одна з них метод ен джі ес, який достовірно визначає, чи є ця мутація у вас в організмі. На базі TomoClinic то у нашого онколога ви можете отримати скерування на дослідження цієї мутації. Щодо вартості досліджень саме таких, оскільки ці дослідження проводяться на базі приватних лабораторій, вони є коштовними. Іноді бувають випадки, коли лабораторія проводить акції на проведення будь-яких досліджень, а, і тоді пацієнт може їх отримати безкоштовно. Але зазвичай ці акції вони проводяться саме на пацієнта, який вже знаходиться на моменті лікування. Тобто ми знаємо, що в цієї людини є якесь злоякісне утворення. А якщо ви хочете протестувати свій організм, свій генотип на якусь мутацію, то зазвичай це буде коштовне дослідження. Вартість досліджень варіюється від, приміром, десяти тисяч гривень до сорока тисяч гривень. Це найбільш розповсюджені пакети досліджень. Тобто там досліджуються ті гени, які найчастіше викликають саме такі спадкові мутації. А, ну, звичайно, деякі це роблять, але це не буде таким раціональним. Тобто, якщо кожен піде робити собі дослідження і знайде в себе якийсь ген, то ну, тотальної паніки нам не ізбіжать. Є показання для проведення саме цих досліджень. Якщо у вас в сім'ї є родичі, ваші батьки або ваші бабусі, дідусі, які хворіють на злоякісні утворення, які мають один і той самий діагноз. Наприклад, будемо казати про рак молочної залози. Якщо в вашій сім'ї, наприклад, ваша мати захворіла на рак молочної залози і їй було менше сорока п'яти років, то це є показанням для її дітей жіночого, жіночої статі пройти саме це дослідження. Тобто ми завжди рекомендуємо своїм пацієнтам, запитуємо у них, чи є у вас дочка або онучка, і пропонуємо, можливо, протестуватися саме на цю мутацію для того, щоб отримати генотип. Які є покази для проведення дослідження? Якщо є рак молочної залози менше сорока п'яти років, якщо в анамнезі є видалення поліпів, то це також є показанням для проведення цього генетичного дослідження. Тобто якоїсь такої самостійного призначення для того, щоб дізнатися, чи немає в мене чогось, ну, це не дуже так доцільно. Побажання пацієнтам. Якщо ви знаєте, що в вашій сім'ї є проблеми з історією онкологічних захворювань і ви хочете перевіритися або отримати думку спеціаліста, то ви можете звернутися на консультацію до онколога в TomoClinic. Вона є безкоштовною. Там ви отримаєте повні відповіді на ваші питання стосовно діагностики, планів обстеження і що вам взагалі потрібно робити у випадку такої ситуації.
Лікарі оцінювали ймовірність Джолі захворіти на рак грудей приблизно у вісімдесят сім відсотків, а на рак яєчників у п'ятдесят відсотків. Мої лікарі визначили, що мені потрібна превентивна операція за десять років до найпершого випадку раку по моїй жіночій лінії, написала пані Джолі у колонці New York Times. Актриса хотіла запевнити своїх дітей, що рак не забере її від них. Як тільки Джолі дізналась, наскільки серйозна ситуація, вона вирішила повністю видалити груди. Замість видалених залоз лікарі поставили актрисі імпланти.
За її словами, тепер вірогідність захворіти на рак мінімальна.
Плюс є певні е, генетичні мутації, які кажуть про те, що в цьому конкретному випадку краще зробити видалення молочної залози, бо, е, враховуючи наявність цих мутацій, це значно е, знижує ризик рецидиву.
Жінки, які знаходяться у групі підвищеного ризику захворіти на рак грудей, необхідно просто зробити генетичне тестування.